Шановні івано-франківці, шановні краяни, шановні українці, ми, напевно, по якихось причинах, можливо, досвіду, я маю на увазі, ми – це наше суспільство. Ми дуже часто такі речі, як, наприклад, інформаційні, інформаційна е, війна, інформаційна е, річ, ми її часто програємо. Е, я думаю, що цю інформаційну війну ми, вже сьогодні можна говорити, в якійсь мірі програли її е, і в свій час, і в цей вже критичний час, який є сьогодні для нашої батьківщини, ми програли її і в Криму, і, і десь, напевно, все-таки ми програємо і в Україні, я маю на увазі і Схід, і Південь, але взагалі в нашій Україні. Я думаю, що і ми вже говорили з багатьма активними такими журналістським колом і з самими журналістами активними про те, що треба було би об'єднати навколо цієї теми, теми е, е, інформаційного простору, е, інформаційної пропаганди, інформаційної агітації, інформаційної роботи, треба було би об'єднати найкращих е, журналістів, найкращих е, людей, які м, можуть вести цю роботу в нашій області, в нашому місті, в нашій області, в Україні, і е, посилити, абсолютно е, збільшити е, такий інформаційний, інформаційну агітацію по е, багатьох проблемах, які е, важливі на цей час. Для прикладу, е, навіть у, я думаю, що сьогодні і в наш час, і в нашому місті, і в нашій області недостатньо ведеться робота по, скажімо так, навіть про, по тих людей, які загинули на, на Майдані уже ну, цього року, в цей час, який відбувся Майдан. Ми якось так якби ніби випускаємо те, що крім, що ці люди жили в якомусь середовищі, хтось їх виховав, хтось їх підтримував, з кимось вони жили, хтось був його батьком, хтось його був вихователем. І про кожного абсолютно, ну я думаю, що нам потрібно обов'язково про кожного з них абсолютно в всіх аспектах його життя розказати. Ми Практично сьогодні ще велика кількість тих, які були на Майдані, і в тому числі мешканців нашого краю, які ще сьогодні в лікарнях лежать, які після е, тої, того Майдану е, ще не пройшли реабілітацію, ще не зовсім здорові. Е, їх також має суспільство знати. І суспільство, не тільки влада, е, я не буду говорити, там все робить влада для того, щоб е, ці, цих людей е, допомогти їм, але й ми, громадяни, маємо знати про них і можемо, і маємо дбати про те, що чим можемо, щоб ми їм допомогли. Інше питання, що е, сьогодні не тільки, це я поки що говорив тим, що так чи інакше потерпіли, або там були поражені якось на, на Майдані, але в нас були, напевно, тисячі тих, які стояли на тих же барикадах, які все робили для того, щоб підтримати Майдан, які дбали від першого і до останньої хвилини про те, щоб все закінчилося добре. Цих людей також ми недостатньо сьогодні висвітлюємо. На цій темі ми можемо сьогодні виховувати патріотизм суспільства. Це не проста така тема, що її можна було би, скажімо, там, ну, сьогодні про неї поговорити, а завтра забути. Я думаю, що нам треба дуже серйозно е- об'єднатися в тому питанні, що ми повинні цей, цей героїчний період, цю героїку нашого, наших людей і нашої країни, що ми її повинні донести абсолютно до кожного громадянина нашої країни. Наступне питання, яке би ми повинні були би, я думаю, більш е, серйозно е, поговорити в нашому суспільстві, це е, про той воєнний час, який сьогодні вже є в Україні, про ті можливі виклики, які, по, я маю на увазі з точки зору е, агресії проти України е, зі сторони Росії, які, які на, швидше всього ще будуть. Е, І, знаєте, якось така у суспільстві, я відчуваю багатьох людей, якась така думка, що що це вже все закінчилося, нічого продовження цієї агресії не буде. Але ми, думаю, що ми можемо помилятися глибоко. А ця помилка нам може дуже дорого коштувати, тому що, надіючись або будучи такими дуже довірливими і впевненими, що е, війни не буде, ми не готуємося, ми суспільство не готуємо до е, тих проблем, які можуть, колосальні проблеми, величезні проблеми, величезна біда, яка може е, виникнути в зв'язку з е, тою агресією, яка дуже високою, великої ймовірності, має велику ймовірність проти нашої країни. І я думаю, що ми повинні все-таки, знаєте, є така і така добра і правильна думка, що надійся на краще, а готуйся до найгіршого. І ми повинні, в першу чергу, і через інформаційний такий вплив, і через інформаційний простір все робити для того, щоб люди розуміли, що ми маємо бути абсолютно підготовленими до найгіршої і найскладнішої ситуації, яка може мати місце у нашому житті.